Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю зараз у Чорногорії, у місті Бар. Я не думаю, що тут є сушилка, але знаєте, все може бути. Ви не казали, що в мене не все нормально з головою. Ось, будь ласка, шляпи продаються, сумки на пляж, рушники діткам. Тобто, якщо ви вдома забули все це, можете просто зайти в гіпермаркет Волю. Не обов'язково навіть спеціалізований магазин. Ціну 2,90, в принципі, така сама ціна, як і в нас, як я їх називаю, в ЦУМі. Там може бути 2 євро, тут 2,90. 2,59, так само, як в Аромі. Нема сенсу звідси тарабанити. Колись була євро 99. Юля, заспокойся вже зі своїми шоколадками. А ось тут теж, до речі, 79, а було 99. Які тут ціни? Одна коробочка, 1 євро. 1,49, 1,65, 2,35. Тільки що ми були в Ікеї, там скільки коробочок, і це було 7 євро, а тут, ну, не вийде, тут дорожче, тут одна коробочка 5,09. Ну, можливо, краще якийсь пластик. Мені подобалось в дитинстві купувати вафлі і перемазувати кремом. А знаєте, на кондитерській, коли я працювала, практику проходила, ми брали масло, згущене молоко, какао, це просто, це просто. Мені здається, ці трішки твердуваті. Це взагалі, Юля, проходимо, проходимо. Та що можна купити? Ну, назад будеш вертатися, купиш, все. Ще в Оков не ходила, понімаєш, з вафлями. Ой, ви знаєте, що вам сказати? Коли я починаю знімати продукти для вас, хоча я не планувала, я розумію, що я голодна. Юля, ти завжди знімаєш на продукти. Тому що я завжди голодна. Я вже практично вийшла, але згадала, що тут дуже такі гарні кондитерські вироби. Не знаю, чи смачні, але покажу вам. Я ж казала, піс закінчиться, піду в Фігаро. Є кондитерська така маленький магазинчик, але тут теж виглядає дуже апетитно. І піца тут є. Це все в великій волі. 2,50 шматочок. Такий бутерброд. 3 євро практично. Ну і салати можна додати. Було орієнтуватися, будь ласка, католицька церква, її не пропустите. Навпроти торгівельний центр Волі. Ну, це гіпермаркет, в принципі, тут продукти. І ось ви йдете прямо по цій доріжці. І спочатку буде 2 десембер магазин, потім турецький магазин і наступний Оков. І далі по цій же доріжці йде, тільки вже з лівої сторони, ближче до автостанції Цунгу. У нас 2 десембер. Не знаю, чому так магазин називається англійською. А, почекайте, Десембар. Це ж і чорногорська теж буде грудень. Я забула, що у них місяці, в принципі, так само англійською мовою, так і у них.
Дуже багато є світильників, але такого, як мені треба, нема. Ну, таке щось воно велике, ну, розумієте, в мене проблема. У мене 28 сантиметрів, а всюди 30, бачите, тут 33. Ну, тобто я навіть в довжину не міряю, тому що в мене в ширину воно не підходить. Да, ну, ті широкі я бачу, ті всі широкі. От того я і лажу, знаєте, не можу сушилку знайти. Оця навіть підходить тут 27, а отак 44, у мене 50 з лишнім. Я не хотіла просто пластик. Ну, якщо нічого не знайду, то що робити? Ви зрозуміли, самі дешеві крани, от 31,80, ну це ще більш-менш. І то, мені здається, він швидко зламається, тому що дуже погано все рухається, це вже краще. Хоча, може, ну, на початку все так. Оцей 22,50, ну там просто ховайся. Там, не знаю, може так воно має бути. І все, і пішло все дорожче набагато. Зарі 25 євро. Ну, мені кажу, треба технік-сервіс самого сюди. Отут шикарно їздить все. Я знаю, що це буде працювати. Ну, цей 49 євро. Люди милі. 93 євро. Ну, добре, це з примочками. Тут 53. Тут, ну, розумієте, чим дорожче, тим краща система оцього, що воно працює. Каже, Юля, яка різниця? Ну, така різниця, в мене в ванні відламалося. Ну, правда, Юля, ти 7 років не прокористувалася. І до тебе ще користувалась 5 років. Може, на 7 вистачить? Я думаю, тут гірша якість не вистачить. Туго вже мені не подобається, як воно працює. Так, 2 десембра от багато всього є. Тут і пластик той самий, і вішечки. Я хожу сантиметром. Ви подивіться, яке, ну, як іскажає, типу, як називається, обличчя. Юля, воно в тебе таке є, яке іскажає. Коротше, оця маленький штибзик коштує 233 євро. А я купила шафу з шириною 145 сантиметрів, висотою 2 метра за 195 євро. Намус, forever. Я всі казала, намус, ти хороший, хороший. Ціни хороші, значить все буде нормально. Дивіться, які гарнючі піони. Клас. Як вони пахнуть. Яка краса просто. Ідеш і от насолоджуєшся. Як гарно доглядають за квітами тут. Зараз зайшла в магазин. Ми його називаємо турецький, тому що тут з Туреччини багато всього. Ну, я так називаю, можливо, хтось якось по-іншому. Він знаходиться між 2 Десемба і Оковом. По тій самій стороні. На базарі в Подгориці взяла за 60 копійок, а тут 50. Нормально? Коротше, у нас в барі дешевше. Я просто не знала, де в нас продається взагалі магазину, тканин, там ниток. Практично, по-моєму, на базарі трішки є. Мені сказали знайомі, що покажуть. Абсолютно все змінилось. Все змінили. Прикол. Зараз більш все так прибрано, гарніше поставлено. Знаєте, Більше місця стало, краще видно. На стіл можна взяти якийсь, ти хотіла, Юля. О, це твоє, да. З такими кружевами. 4 метра за 4 євро за 1 метр. Ну, це дорого. Взагалі барське покриття, все в золоті. Ціни, напевно, 9, 10, 11. Море пластику взагалі. І по євро одна така, а є три таких по євро 50. Здається, тут саме величезний вибір пластика. Все, що тільки можна. Посуд. І тут, до речі, дивіться, терки по 3 євро. Тому що в інших місцях я бачила по 8. Ну, я купила за 1 євро на барахолці дуже класну терку. Мені прям сказали, обережно, вона дуже гостра. Я рахую 8 євро за терку, це не знаю, що це має бути. 9 сантиметрів. І тут воно дуже маленьке. У мене 56 тут взагалі. Скільки? 36. 36. Тут влазить, але в довжину ні. Ну, якесь оце от тоненьке, просто, як дротик мав. 12 євро таке коштує. Якщо я верхню полку зніму, то воно влізе. Але це ж івірі, це, розумієте, воно буде капати оці чашки на низ. Це треба щось інше підставляти, щоб збиралась вода. Ну, не знаю, поки по розмірам підійшло лише це. А решту все за широке. Я вам скажу, що оков дуже великий. І тут такий величезний вибір, що я просто йду, в мене очі розбігаються. Що хочете, от що любе рябе голубе. Тут може бути трішки дорожче, ніж в інших місцях, а можливо і ні. Але те, що тут найбільший вибір, я думаю, що так. Найбільша кількість сушилок зі всіх магазинів, які я пройшла. Тобто є такі самі, як в 2 Десемба за 4,50. Я навіть там, не знаю, яка ціна, там не написано було. Ну, тобто воно дешеве. По 8 і по 7 я зараз буду виміряти, звичайно. І по 31, і 31, 13, 69. І навіть є вузенька ось така, дивіться. Взагалі. Мені здається, це вішається на умивальник чи що. І от така велика, 4,50. Ну, тобто, мені здається, навіть нема чого витрачати час на всі решту магазинів. Якщо йому це потрібно, то відразу в ОКО йдіть і не витрачайте час. Привітайте мене, я нарешті купила кран, подивилася всі магазини. Мій майстер сказав: Юля, всі хороші. Коротше, я прийшла, купила за 29,90. Я не змогла за 22,50, хоча дуже хотіла, ціна мені сподобалась більше. Але ну, воно таке щось, ну, никакое, ну просто никакое. Ну, Юль, от зекономиш і потім скупив, платить два рази. Тому бери те, що сподобалось.
Так що дякую, що були сьогодні зі мною. Бажаю всім гарного настрою, миру в душі, любові, благодаті, мудрості і виконання всіх самих гарних бажань. Ну, звичайно, перемогу нашій ненці Україні. Цілую вас.